До речі, вже закінчуються два тижні, які Трамп вже втретє давав Путіну своєрідний дедлайн для того, аби відповісти пізніше, коли Путін не продемонструє готовність до конструктивного діалогу. Зараз Трамп уже віднікується і каже, що дедлайн санкцій умовний, а проти Росії виключно в його голові. А додає, що він буде жорстким і що це може бути щодо обох країн. Ну, абсолютно збочена логіка, ще раз повторюсь. Бо Україна обороняється від російської агресії, неспровокованої агресії. Україна жертва в цій е, ситуації, в цьому конфлікті. Україна має право на самооборону. І поки ми намагаємося зробити все можливе, аби нас не вбили, Трамп погрожує, що він може тиснути на обидві сторони і, очевидно, на сторону, яка обороняється. А, просто маразм, але, на жаль, <laughs> це вже не вперше щось подібне ми чуємо від американського президента, що лише в зайвий раз нам показує і демонструє, що це не якісь випадкові заяви. Ось це така хвора логіка американського президента, який абсолютно не розуміє природу війни між Росією та Україною. В такий спосіб, як ви вже зрозуміли, Трамп, по суті, уникнув прямої відповіді на запитання, чи готовий він посилити тиск проти Росії. Дуже прикро, що все це усвідомлюючи, Кремль може, зрештою, зміг маніпулювати американським президентом. І от нам Sky News про це пише, що Кремль повністю зараз перейшов у режим жертви. В такий спосіб Путін обрав нову тактику, аби обдурити Трампа, і, на превеликий жаль, йому це вдається. Мета цієї нової тактики в тому, аби перевернути ситуацію щодо України, перевернути сприйняття цієї ситуації, виставити себе потерпілою стороною та змусити Трампа повірити, що Росія має право відповісти на атаку, маючи на увазі спецоперацію «Павутина».